Новини Live, будь ласка, ось тут перший ряд.
Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. Ви говорили про те, що тут присутні силовики, силовий блок. Ми не побачили Буданова, чому його тут немає. Зокрема, і незважаючи на те, що ми тут говоримо про ймовірність закінчення війни, американська розвідка, зокрема, говорить про нові наступальні кампанії Росії станом на літо. То які деталі ми маємо про це? Дякую.
У нас є представники всіх розвідок, зовнішньої розвідки, представники ГУРа, представники, представники а, Служби безпеки. Головне питання – це безпека. Тому очолює цей блок, безпековий блок, одна людина – голова Служби безпеки України. <clears throat> Так само, як і є начальник Генерального штабу, а немає головкому. Тому що є відповідні у кожного обов'язки. Мені здається, ми, ми а вже ж можемо привести всіх вже сюди, але мені здається, достатньо а, цієї групи. Якщо чесно, вони розпочали свої наступальні дії, вони, вони були розпочаті по всіх напрямках, і головними напрямками були саме Сумський напрямок, і там дійсно зосереджено було шістдесят сім тисяч військ, то що ми робили відповідні кроки, щоб не дати їм об'єднатися, і тому вони працюють над тим, щоб відновлюватись, перегруповуватись і робити їх справу, їх справу, яку вони для себе обрали. Тобто вони хочуть робити цей наступ, він нам зрозуміло. Вони, вони, якщо чесно, наші військові формулі-, формулюють це саме так, що вони знаходяться в постійному вже наступі, і це вже відбувається а, кілька місяців.